В розборку залітає Viper V двісті п'ятдесят C R. Зараз разом з вами пробіжимося по стану байка та послухаємо, як на ньому працює двигун. Почнемо з того, що права боковина пластику окремо від байка, ліва ж боковина на мотику в доброму стані, вилка рівна, але тече, переднє колесо під два гальмівних диска в доброму стані. Двигун зі сторони кришки зчеплення виглядає дуже добре, вихлопна система має отакі от моменти, заднє колесо в доброму стані, хвіст на мотику норм, сідухи норм, бачок норм, на панелі приладів у мопеда працює абсолютно все. Зараз запустимось і послухаємо, як він робить ра-та-та. Запустився добре, слухаємо двигунчик. Як чуємо, по двигунові жодних сторонніх шумів немає. Давайте послухаємо його зі сторони кришки генчика. Також нічого не тарабанить. Це в нас сто шістдесят п'ятий двигун, нуль нуль сімдесят три, останні чотири цифри. Робимо невеличке ратата і дивимось, димить чи не димить. Як бачимо, мопед не димить, оберти набирає бадьоро. Знову робимо ратата. Двигун працює ідеально, якийсь такий Viper V двісті п'ятдесят C R залітає в розборку. Кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.